Усім привіт! Сподіваюся, ви скучили, тому що я дуже вже не терпиться усе вам розповісти. Тому не зволікатимемо. Мене звати Саша Штиленко, і це кінолекторій. Як розіграли Ді Капріо? Українські фільми у програмі Гарварда та інтерв'ю з рівненським продакшн Stay in Focus. Ох, випуск буде насичений. Готові? Поїхали! Американська акторка та співачка Дженніфер Лопес взяла участь у популярному телешоу «Carpool». Вона разом з телеведучим розіграла її колегу Леонардо Ді Капріо. Коли Лопес дістала смартфон, ведучий вирішив подивитися, хто із зірок є в її контактах. Побачивши номер Леонардо Ді Капріо, ведучий відправив актору повідомлення: «Hey, baby, я хочу розважитися. Є ідеї? Дай мені знати». Цікаво, що через кілька хвилин Ді Капріо відповів.
Сьогодні ввечері клуб влаштує?
Оперативно відповів актор. Така відповідь Ді Капріо трішечки збентежила Джей Ло, тому вона відповіла, що нікуди не збирається йти і проведе вечір зі своїми дітьми. Український фільм «Тіні забутих предків» увійшов до програми Гарварду. Претенденти на кандидатський ступінь у кінознавстві Гарвардського університету обов'язково переглядатимуть «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомила організація Maiden Press Center. Взагалі, Гарвардський університет включив дві стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» та «Колір граната» до списку обов'язкових для перегляду претендентам на кандидатський ступінь у кінознавстві. До загального списку увійшли вісімсот найкращих в історії світового кіно художніх і документальних стрічок. Нагадаємо, що «Тіні забутих предків» – це український художній фільм, відзнятий в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Екранізація одноіменної повісті Михайла Коцюбинського. Головні ролі у стрічці виконали Іван Миколайчук та Лариса Кодочникова. дві тисячі десятого року відомий сербський режисер Емір Кустуріца назвав «Тіні забутих предків» найкращою картиною у світі. Бен Аффлек написав сценарій для сольного проекту про Бетмена. Доля нового фільму про Брюса Вейна, який повинен стати спін-оффом до «Бетмена проти Супермена», Поки що дуже туманна, але на днях стало відомо, що Бен Аффлек вже закінчив роботу над сценарієм. Ще до прем'єри «Бетмена проти Супермена» на зорі справедливості ходили чутки, що Аффлек виступить режисером окремого фільму про Бетмена, що було б дуже непогано, враховуючи режисерські досягнення актора. З письменництвом у Бена теж усе в порядку. Він не тільки виступав співавтором своїх фільмів «Прощай, дитинко, прощай» і «Місто злодіїв», а й на хвилиночку отримав Оскар за сценарій «Розумник Вілл Хантінг» на пару з кращим другом Метом Деймоном. Так що я впевнена, за сюжет нового Бетмена можна не хвилюватися. Хочеш відвідати кінотеатр, але не знаєш, який обрати фільм? Тоді слухай сюди. Минуло багато років відтоді, як людське дитинча на прізвисько Мауглі було врятовано від тигра Шерхана. Хлопчик виріс і нарівні з іншими тваринами може постояти за себе. Фільм «Книга джунглів» – це екранізація одноіменної книги Ред'ярда Кіплінга. Режисером картини став Джон Фавро. Мультфільм вийде на екрани одинадцятого квітня у форматі IMAX три D, що дозволить глядачам відчути атмосферу диких джунглів. З двадцять першого квітня ви матимете можливість переглянути фільм «Мисливець і снігова королева». Сюжет фільму оповідає про нове протистояння сил добра та зла, де крижана королева Фрея і її сестра Равенна готуються завоювати землю. Тільки двоє відступників – відважний мисливець і його таємна обраниця – мають намір побороти зло. Або ж ви можете не чекати на прем'єру і вже піти на такі фільми, як «Селфі Паті», або ж надати перевагу фільму «Бетмен проти Супермена». Нова українська молодіжна екшн-комедія «Селфі Паті» від режисера «Тіней незабутих предків» Любомира Левицького. Історія про шалені вечірки, підлітків та, звичайно ж, селфі. Боючись наслідків від дій надлюдей, Бетмен вирішує особисто зайнятися Суперменом. У той час, як звичайні люди все ще намагаються зрозуміти, чи мають вони насправді потребу в героях. Поки людина зі сталі і темний лицар б'ються один з одним, на горизонті з'являється нова загроза. Злий мільярдер Лекс Лютор створив істоту на ім'я Думсей, яка здатна знищити весь світ. До речі, акційні пропозиції нікуди не зникають. Вечірнє кіно. Приходь у мультиплекс після двадцять третьої нуль нуль та дивися фільм всього за тридцять-тридцять п'ять гривень. Спеціальна пропозиція «Разом дешевше». Купуйте попкорн та напій за спеціальною ціною. Деталі запитуйте на барі кінотеатру. Також усі деталі ви можете дізнатися на офіційному сайті мультиплекс крапка ю а або ж в пабліках мультиплексу в соціальних мережах. Пильнуйте свої гаманці, адже вона поруч. Вже завтра, сьомого квітня, ви матимете можливість побачити епічну комедію «Леді Бос».
Колись Мішель Дарнел, яку грає Меліса Маккартні, очолювала бізнес-імперію і була відома як найбагатша жінка в країні. Комедійний талант шпигунки, шахрайки, полісменки Меліси Маккартні приніс їй чудові дивіденди, армію шанувальників і нові контракти. В центрі сюжету одна не дуже чесна бізнесвумен, яку раптово піймали на тіньових оборудках і засадили на вісім місяців. Та енергійна пані не складає рук і намагається побудувати нову фінансову піраміду. Пильнуйте гаманці, вона поруч. Комедію «Леді Бос» про підприємливу дамочку зняв Бен Фелкоун. Єдиною претенденткою на головну роль була Меліса Маккартні, його дружина. Вони спільно написали сценарій. Студія Universal на початковій стадії виробництва розглядала питання про статеву приналежність головного антагоніста. У підсумку вибір зупинили на Пітері Дінклейджі. Безпосередньо зйомки розпочалися дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в Атланті, штат Джорджія. Сценарій до стрічки написала сама Меліса Маккартні, заручившись допомогою чоловіка та друга по комедійній групі Groundlings Стіва Меллорі. Спочатку фільм створювали під робочою назвою «Мішель Дарнел», але потім її змінили. Зйомки фільму проходили під патронажем студії Universal, тому картина отримала такий зоряний акторський склад. Сьогодні ми підготували для вас інтерв'ю з рівненським продакшеном Stay in Focus. Вони розкажуть вам багато цікавого про те, як знімаються кліпи або ж короткометражні фільми. Але спочатку я покажу вам одну їхню роботу. Думаю, вам сподобається.
А зараз ми знаходимося в Тайстри Зілія з рівненським продакшеном Stay in Focus Валерієм та Анною. Розкажіть, будь ласка, трішки про те, хто ви, чим ви займаєтесь.
Ми відеопродакшн, Stay in Focus, так називаємось. <laughs> Працюємо ми е, з фільмами, зазвичай весільними, часом знімаємо музикальне відео, часом знімаємо короткий метр, так званий. Ну, це більше у нас були соціальні проекти, з короткометражним кіно ми працювали мало, але був досвід.
Ми знімаємо вже в районі чотирьох років. Тобто починали там абсолютно з якихось мінімальних речей, тобто я взагалі десь з монтажа починав. От Аня навчалася у шагу, відповідно, там їх теж відеозйомка, все це. Ну, якось захопились, пішло, поїхало. Купили перші фотоапарати, вирішили спочатку фотографувати, зрозуміли, що це, можливо, трошки не наше. І далі почали займатися відеозйомкою. Ну і зараз знімаємо, в принципі, працюємо з людьми по всій Україні, по великому рахунку, не тільки у Рівному.
Зовсім нещодавно я в інтернеті бачила вашу соціальну короткометражку про бездомних тварин. Можете трішки розповісти, чому ви її зняли, яка ідея і концепція роботи?
Ну, я почну. Тобто, так як я вже казав, Аня вчилася у шагу, там щорічно проходить конкурс, який називається «Золотий байт». Тобто там різні абсолютно номінації, там від програмістів і там до короткометражних фільмів. На той час Аня вже закінчила ніби, але там випускники теж мають право подаватися, і була така ідея просто спробувати податися, зробити щось цікаве, тому що ну, на той час вже ми мали досвід зйомок такий непоганий достатньо, і вирішили зняти просто якийсь хороший проект для того, щоб взяти там участь. Процес, в принципі, пошуку цього всього і зйомок був достатньо напружений, тому що, як виявилось, мало людей готові співпрацювати, мало людей готові розкривати себе в цьому плані, показувати, що вони співпрацюють, що вони працюють, допомагають собакам. Тобто у нас були випадки, що нас не пускали. Ми говорили, що ми знімаємо не комерцію, не рекламу, нічого, що це важливо, і багато людей, можливо, потім прийде до вас щось, щоб допомогти тваринам. А люди нам відмовляли, зачиняли двері перед носом і казали фактично, що вас підіслали наші конкуренти для того, щоб зробити нам погану репутацію. От. Але так сталося, що ми буквально кілька місяців перед тим, як вирішили знімати цей ролик, знімали пару одну, хлопчика і дівчинку, знімали їм ніби love story. І в них вони дуже сильно над бездомними тваринами ніби піклуються.
І от вони якби збирають тварин на вулиці, кому можна, роблять стерилізацію, а хто, наприклад, там може бути якась тваринка збита машиною, або там десь вона постраждала якимось чином, вони забирають їх додому і там виходжують, а потім віддають в притулок, можливо, хтось їх захоче забрати додому. І от в них вдома було декілька собачок, яких вони підібрали після того, як їх збила машина, там три чи чотири песика в них було, і вони їх виходили, і в них ще кошеня жило, і вони розповідали нам історію про те, як вони, ну, як вони це все робили, як їм вдалося насправді там собак поламаних, побитих, насправді витягнути і дозволити їм жити. Нас це дуже вразило, і ми вирішили, що ну, це достойна насправді тема, яку можна зняти, яка заслуговує на те, щоб її побачив ну, якась кількість людей.
А тепер можна трішечки про специфіку вашої роботи?
Взагалі ми працюємо, е, у нас в штаті три людини, ніби. Е, тобто ми з Анією займаємося е, операторською роботою, монтажем, кольорокорекцією, роботою зі звуком, тобто е, все, все самі робимо. От, плюс у нас ще є е, дівчинка, яка займається монтажем. Теж вона бере частину роботи по монтажу на себе. От це ніби то три, три людини таких. В основному я, я відповідаю ще за продакшн, за розкрутку, за контакти, за зв'язки. Аня більш у нас художник в парі. Тобто всі самі гарні кадри – це кадри її руки. От, а я вже такий технарь, от, і більше вже виправляю, працюю над помилками такими більш грубими.
Валерій, Анна, дякую вам за справді круте, дуже цікаве інтерв'ю.
І вам дякую.
Взаємно.
А зараз найкрутіша в світі рубрика «Кінохалява», де ми даруємо два квиточки в мультиплекс «Ера» на будь-який сеанс абсолютно безкоштовно. І цього разу квиточки отримує та-да-да-да-да-да-дам Настя Логінова. Вітаю тебе, квиточки ти можеш забрати за номером на екрані. Сподіваюся, на цей сеанс ви також підете удвох. Роби кіноселфі або ж пиши рецензію. Виставляй на сторінці в соціальній мережі і не забувай про хештег кінолекторій. Та отримуй два халявних квитки в кіно. Ох, випуск був справді насичений. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк і підписуйтеся на наш канал. Також варто зазирнути в наші групи ВКонтакті та в Фейсбуці. Дякую, що були з нами. Па-па! Фільм «Як розіграли Ді Капріо». Я не можу стільки розумних слів підряд запомнити.
Тайстразілля – це простір, що поєднує туристичну компанію та чайну. Тут вам допоможуть обрати готовий тур або спланувати індивідуальну подорож. Заходьте на чай, місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, двадцять шість, або на сайт тайстразілля крапка ком. Тайстразілля – душевні подорожі та чаювання.